Ось така у мене оснасточка. Є, друзі, перша риба у мене на наноджиг. Є, друзі, клювака, мабуть, щучка підсіла. Рибка, може. Вон, друзі, є перша риба у мене на наноджиг. Цього разу вже, мабуть, плотвичка. Всім привіт, друзі! Триває наше таке весняне літо. Ось під кінець квітня у нас так після затяжних холодів таке різке потепління пішло, таке двадцять п'ять плюс градусів. Ну, поки зранку немає такої спеки, приїхав на мікрорічку на Сироватку, і у мене ну, дві задачі є. Ну, по-перше, приїхав сюди в розвідку. В розвідку хочу, ну, спробувати, можливо, чи активізувалася щучка, чи не активізувалася. Можливо, вже почала прокльовувати тут і щучка. От якийсь, як, якраз в такий період, ближче до кінця квітня, вона починала тут потроху прокльовувати. І друге, ну, я так бачу, це більше як основною задачу, спробувати краснопірку на наноджиг. Я чекаю, мені має приїхати спиннинг для наноджигу, і е, тоді вже так на повну міру хочеться відірватися в цій темі. Але ну, сьогодні буду пробувати, сьогодні зі мною один спиннинг, у мене взагалі були інші плани. Хотів сьогодні на пару годин з'їздити, перевірити на поплавок е, карася. Така от у мене була цікава взагалі думка. І пишіть в коментах, якщо комусь цікаво, можливо, реально поплавок додасться ще ця тема, якщо щось вийде е, познімати поплавок, то мені ну, цікаво, ось, знаєте, риболовля дитинства і хочеться половити десь карасика на поплавок. Але так трохи плани змінилися і часу небагато у мене, тому вирішив перевірити нашу рідну мікрорічку. Тут все зеленіє, травка зелена, он кульбаба вже на всю починає розквітати. А є приказка: кульбаба цвіте, щука клює. Ось. Ну, не знаю, можливо, спочатку тут я бачу якісь круги, спробую краснопірку на наноджиг. Якщо вона буде, не буде клювати, потім трохи обов'язково включимо і щуку, перевіримо, чи клює щука зараз на мікрорічці. Поки чекаю свій нанокомплект, поки буду рибалити на свій ультралайт фаворит Тотем. Ось, в принципі, я його пробував на, пробував його на один і вісім грама, на два грамчика, то було непогано. Сьогодні, можна сказати, я його буду взагалі по меншому тесту пробувати по низам. Е, ну, ставитиму грамчик, можливо, можливо, навіть мормишку пробуватиму, ну, побачимо. Хочеться спробувати ця, цю темку, темка достатньо популярна мормишингу. У мене, до речі, в прошлому, о, минулому році трошки виходило. Я ловив краснопірку.
Ось на Black Swan свій ультралайтик. І вона прокльовувала трохи. Ось така у мене оснасточка, застібка, нульовочка декоївська, один грамчик, джигріг. І на маленькому офсетничку Select ем джей, здається, такі дуже маленькі, десяточка. Танто один дюйм поставив, ну це перчик Airleech один дюйм. В кольорі лох. От така комбінація у мене працювала в минулому році. Пробуємо. А, друзі, от в минулому році в цій точці тут стояли стаї краснопірки, просто я і зараз бачу, круги від неї є. Ось. І вона охоче хапала оцю танту. І хапала вона її в товщі води. Не при опусканні на дно, а в товщі води. Є, друзі, перша риба у мене на наноджиг, але це не та риба, яку я чекав. Я чекав, що буде краснопірка. Чекав, що буде краснопірка, ну а взяв окунець. Ну, окунець такий з долоньку більш-менш непоганий. Перший улов сьогодні є на нано. Ну, окунець, можна сказати, годний. З окуня аж хлещать млоки. Ще й тут окунь заражений. Бачимо, бачите, біла така крапочка он під зябрами. Це значить, що він заражений. Ну, хай підростає і не роститься. Друзі, знову клювака і, здається, знову окунь, да? Щось у нас наноджиг дає нам окунів, а не, а не краснопірку, за якою я приїхав. Ну, окунь так окунь, теж риба. Хай малюки, але є. Нещодавно Макс спробував на наноджиг, також окунь в основному був дрібненький. Ну і у мене ось окунь. Починає окунь клювати. Другий сьогодні. Тільки що окунь у мене відгриз уже. Танто одну. Хотів ловити краснопірку. А клює, блін, окунчик. Ну, добре взагалі, що, що хоч щось клює. В минулому році я саме класно на цю ж оснастку, також на один грамчик, потрапляв на кльов краснопірки. Тоді окунь не клював. А зараз ось, а зараз ось клює окунь. Ну, побачимо, що воно буде.
Ось тут корови, живність, це взагалі ця територія, це таке велике-велике пасовисько. Ось. Трошки роздягнувся, бо вже жарко, капець, блін. Поставив вон крупнішу приманку, свінга три дюйма, чотири грамчики, вітер трошки заважає, дискомфортно зараз кидати на мікруху. Хоча три окуня я піймав. Хочу перевірити щучку, чи вона є, чи нема. Буквально півгодинки, ну далі подивимося, можливо, далі буду на окуня кидати або там на краснопірку. Ну дуже багато кидав на краснопірку, щось краснопірка не хоче, не активно не хоче на наноджиг клювати. Ну, для початку будемо перевіряти оцей коридорчик, коли ми, де ми завжди, в принципі, більш-менш непогано ловили щупаків. Ось. Так, трохи заважає вітер, тут видуває дугу. Але якщо щучка активна, вона обов'язково має на свінга трьохдюймового себе якось показати. Вона вже тут має відійти точно після нересту, вона тут нерестилася раніше, ніж там в Пслі. Ось, ну вже час її тут перевіряти. В такий час ми їх вже ловили тут, щупаків. Є, друзі, клювака, мабуть, щучка підсіла. Рибка, може і окунь. Окунь, ну такий мордатий на кракена підсів. Гарний цього разу четвертий, просто підсів. Грамів сто п'ятдесят. Дивіться, Select Kraken і он окунь. Такий, я думаю, окунь тільки на мікруху клює. Ні, і на джигон чотири грами, Select Kraken, дивіться, як зажував його цього рака. Ось і окунь. Цікаво, скільки цей смугастий найбільший сьогодні. сто сорок грамів. Ну що, пливи, підростай. Друзі, вирішив знову повернутися до е, наноджигу, до, ну, можна сказати, це микроджиг, один грамчик, ось, і більш тонкий флюрик. Е, піймав одного окуня на щучу оснастку. Ось і все. Щука абсолютно пасивна, навіть натяку не було. Тому будемо пробувати окуня ловити, а можливо трошки вода тепліше стала і краснопірка якась активізується. Друзі, тут такий непоганий містечок, я ось бачу в поляриках, тут багато білої риби тусується, краснопірки. Не знаю, чи вона, вона може сьогодні просто не цікавиться наноджигом. Ось буває такий період, що вона прям активно вся вискакує, хватає.
Маленькі штучні приманки. Сьогодні не хоче. Вон, друзі, такі. А, ні, зійшла. Отут щупак хватав. Думав, сьогодні щучку піймаю. Хапав снека під берегом. Зовсім дрібненький такий, блін, до ста грам щупачок, але не піймався, на жаль, <laughs> зійшов. Всім привіт, друзі! Продовжуємо нашу е, риболовлю наноджиг, е, мормишинг. Ось, е, приїхав сьогодні вже, е, там риболовлю на мікрорічці завершив і приїхав уже на наступний день, чи через декілька днів, вже декілька днів пройшло, приїхав е, також вже в другій половині дня. Хочу спробувати на мормишинг, на мормишинг на Косовщинському водосховищі, Сумському морі. Макс нещодавно був, у нього вийшло і карася піймати такого гарного грам чотириста на мормишку. І е, окунці там прокльовували декілька плотвичок, і підлящик вскочив. Тож спробуємо. Така трошки є вітерець, я вже Макс був зранку, у мене зранку не було можливості, ось більш ближче до вечора я виїхав. Ось, і спробуємо, спробуємо. У мене сьогодні новий спінінг, приїхав до мене Black Swan Nano до двох грамів. Зараз його будемо збирати. Ось, і починати наші спроби щось піймати на мормишку. Ось така нанопаличка, дуже тоненька, дуже делікатна. Я такими делікатними ще не рибалив. Строй такий, блін, бачите, яка це лапша повільна, ну вони на наджигові такі і є. Звісно, катуху зараз і шнур буду ставити ось важкі для даного типу ловлі, ну, які є. У мене катушка Страдік двісті п'ятдесят. Ну, це ще шістнадцятого року, сі чотири плюс, вона легенька, ця катушка. Ось, ну трошки завелика вона буде для цієї снасті все одно. Ну, шнурочок, до речі, у мене також товстуватий, нуль три, японський аренка нуль три. Трошки воно для цієї снасті забагато, краще. Ну, хоча б нуль два, а то ще краще нуль один, нуль п'ятнадцять по Японії. Ось, ну що, зараз я зроблю поводочок з льоски і будемо починати пробувати наші Перші мормишингові спроби саме на таку заточену для цього паличку. Мормишки я буду використовувати від торгової марки Viking. Яка вага, не знаю, два міліметри пишуть, ну десь тут ну, нуль цілих п'ять десятих грама, нуль цілих три десятих грама. Спробуємо таку мормишечку. Опаріка зверху поставимо. Можна, звісно, краще ловити на штучні приманки, але я як Макс, спробую на живу. Ось так, <laughs> новий рівень, як він сказав, наноджига, на живу приманку ловити. На живого опаріка спробую. Прив'язуємо і погнали починати. Друзі, починати буду в такому відносно тихому затончику. Тут ще треба звикнути до закиду, бо закид тут дуже-дуже поруч з берегом. І вітер, блін, ще в лице, що нічого у мене не вийде з закидом тут. Трошки потрібно якось так зайти, щоб закид робити по вітру. Перше, що потрібно навчитися робити, це закид. Закид потрібно робити якимсь таким закидом, не хльостким, а дуже плавним. Вон, друзі, є перша риба у мене на наноджиг. Це отакий мікроокунь взяв. Бачите, пальчиковий, ну наноджиговий. На живого опаріка. Є, друзі, клювання. Цього разу вже, мабуть, плотвичка. Дрібненька така ось, але плотвушечка. Друга риба сьогодні, перший був окунець, друга плотва. Ось, ну такі малюки додому. Бачу, тут краснопірка масово стоїть під деревом. Її спробуємо на мормишинг. Ось, друзі, дивіться, взяла. Але взяла плотвичка, а не краснопірка. Ось така маленька, дуже під самим бережком отут схопила. Ну, якщо бере дрібна, то і нормально десь повинна бути. Хай живе.
Он є, друзі, краснопірочка, в товщі води взяла. Перша сьогодні краснопірка і четверта риба ось. Бачимо. Малюки одні клюють, але клюють. Заглотила он як. Пливи, краснопірочка. Вон ще одна риба є, це плотвічка, дуже дрібна. Ось, друзі, ще покльовочка, ще одна краснопірочка. Це вже яка сьогодні? Друга краснопірка. Ось, трошки почало покльовувати дрібнота. Так, відпускаємо. Хай пливе. Ну це найбільша, мабуть, <laughs> сьогодні риба. Взагалі гіганти клюють. Третя краснопірка сьогодні. Відпускаємо. Так, друзі, ну така дрібнота клює зараз, он краснопірка, це четверта, здається, ну розмір. На поплапопер у нас в місті кращий розмір клює, а то зовсім мілюзга. Ще одна риба. П'ята краснопірка гігант. О, друзі, є. Це у мене щось гігантська риба, окунь. А! Другий сьогодні окунець. Малюк такий з півдолоньки, але так загибав, що найбільше сьогодні риби, можна сказати. Лови додому окунчик. Так, є ще одна красноперочка, здається, шоста вже. Малюки такі, але попадаються. Ось така аж риба. Восьма, здається, втекла. Прокльовує краснопірка. Тут головне мормиху тримати на краснопірку в верхньому шарі води, і тоді вона чи не на кожному закиді трапляється. Нижче може бути окунець, плотва, зверху отут краснопірка.
Вже збився з рахунку, порахую вже вдома по відосам. Ну, думаю, десь близько десятка риб всього вже піймав, але нічого нормального взагалі не було. Це особливості мормишингу. Ну, ловлять і гарну рибу ловлять на мормишинг. Ну, сьогодні у мене лише дрібнячок. Може, що всередині дня, якби там зранку, можливо, і щось толкове б був шанс спіймати. Дев'ята, здається, дивіться, краснопірка. Один малюк клює на мормишинг. Десята, здається. Так, все, останній закид тут зроблю і буду вже збиратися, бо по часу треба їхати. Ще одна, все, це останнє. Так, все, пливи, підростає. Все, друзі, пару годин я порибалив, риболовлю завершив. Тут, ну, так, таке собі задоволення цей мормишинг. Може, не тоді приїхав. Так, клює, так, багато клювань, чи не на кожному закиді, постійно клює риба, ну але ж розмір, розмір це капець. Одна дрібнота, десь штук п'ятнадцять я піймав, десяток десь краснопірок, там штуки три плотвички, пару окунців, отак от. На мормишки вікінг я ловив, бачили, які чорненьку таку і золотисту, і на живу наживку, на опаріка. Ось підсаджував. Я не знаю, що було б на штучну, можливо б також покльовувало. Ось, ну, як для разнообразия цікаво, але хочеться потрапити на якусь гарну плотву, гарного карася. Я думаю, ще спробуємо. Ось, спиннинг затестив, часу було сьогодні дуже мало, там годинка. Ось так, тому ще розібратися толком в цій темі я не встиг. Я думаю, ще встигну. Всім дякую за перегляд, всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей.